Посвідчення покажіть.
Все, показали?
Прізвище яке? Як? Ще раз показав посвідчення. Ви хто?
Терещук. Я начальник обласної міліції.
Я депутат обласної ради. Посвідчення.
Начальник міліції Терещук.
Згідно закону про міліцію, п'ята стаття, посвідчення покажіть.
Начальник міліції Терещук, говорю.
Посвідчення, я скажу.
Та це ваша прихоть, вибачте мене.
Посвідчення.
Все, все, заспокойтеся.
Посвідчення. Що ви робите? Що таке?
Не пропускав.
Тепер пропускайте депутатів. Все. Стоп, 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 стоп. Депутати, все.
Він відкриє зараз.
Хто ви такі, я запитую?
Він відкриє зараз, це помічник. Помічник.
Дайте сюди, дайте сюди.
Я помічник депутата Клімчука.
Хто
Треба було робити, правда?
Що, бачиш?
Саша, треба було це робити.
Бачиш?
Що, совість є, немає?
Але нашу
Що наше? Хто перший тут робив?
Ви не провоцируєте!
Це ми почали. Це ми почали. Ну ви подумайте.
Відкрий Відкриє двері.
Не чіпайте мене! Всі назад, всі назад!
Назад, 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 народ, назад.
Так, так, так.
Відкриває двері. Дай хай двері відкриє.
Руки!
Відкриває двері.
Хлопці, спокійно, спокійно. Давайте, спокійно, давайте.
Хай відкриє двері.
Спокійно, спокійно, спокійно. Посвідчення.
Не ламайте йому руки, ви ж депутата не...
Посвідчення покажи!
Та нема в нього посвідчення.
Ви вийдете до народу, якщо нема посвідчення.
Ви депутат не...
Так, увага, відійшли!
Відійдіть.
Відійдіть від дверей!
Да-да.
Не до дверей намету.
Відкрий двері.
Відійдіть від дверей! Будь ласка. Я розумію, нашу
Дізнайся, перезвони, перепитай точно.
Я не знаю.
Помічник.
Хто ви такий? Посвідчення.
Та нема в нього нічого.
Чи? Посвідчення.
Знімай, знімай, знімай його.
Ім'я по батькові.
Не хоче показувати, він чи
Воєвода Сергій Васильович, посвідчення є?
Сергій, там рана в тебе, е, до медиків звернешся. З раною до медиків звернешся.
починає перекривати дорогу. Ніхто, якщо ти
Обережно, не заважай.
З раною до медиків звернешся. Він тобі, депутат, повредив руку. Звичайно. Кому треба робити?
Ви!
Крутити хвостом не треба було.
Нам не треба робити.
Вам не треба крутити хвостом.
Які живуть тут за наші гроші.
О, пан Парафія, добрий день.
Сіли, поговорили, правда?
Давно вас не бачив.
Можна довіряти.
Володя, ну мені речі тримає.
Кому?
Да.
Нам, нам з вами, нам з вами можна довіряти.
То людині, яка хвостом крутить. Ні, нам то можна, бо ми на відміну тримаємо слово від вас.
Ми
А це зараз що то було, то що робили?
серйозні люди.
До речі, година пройшла даже його.
Заходим, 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 заходим. Всіх пускаємо.
Це обласна рада.
Це не обласна рада.
Це приміщення Волинської обласної ради, комунальної власності.
Це, при, це, це приміщення, яке в законний спосіб використовує, орендує обласна державна адміністрація.
Воло... Борис Петрович, не читайте лекції.
Від, відміните, тоді буде відмінено. Зараз поки що не відмінено.
Хлопці, може, шапки зніміть? Що ви як не люди? Дивіться, всі без шапки.
Вони на роботі.
Обов'язково знімемо.
Ну що, в шапці треба приміщення.
Вони на роботі. Вони на роботі.
Це не є форма одежі.
Боже.
Вони на роботі, я кажу, не керуйте міліцію, я нею буду керувати.
І що з того? А що? А що ви підвищуєте голос?
Перестаньте, Славік, не до міліції ми прийшли.
Ви йдіть в своє
Ми, ми прийшли.
Міліція
приміщення і там
Зайшли?
робить свою роботу, ви свою робіть.
командуйте.
Тишина! Не керуйте.
Ір, ми прийшли не до міліції.
Я зрозумів, хай люди зайдуть, і хай люди зайдуть.
Просто я хочу нагадати, що міліція зобов'язана охороняти посадових осіб.
Правильно.
В таких випадках.
А ніхто їм не погрожує, поки
Дайте, дайте народного
Нагадую.
посадовим особам ніхто не
депутата.
Ну, я просто,
погрожує.
Пропустіть народного депутата.
я просто нагадую. Значить, я, я повторю, я зараз повторю те, що я сказав.
Якби ж якось
Якщо я буду писати заяву, то я буду писати її там, де я писав заяву, там, де я писав заяву про свою роботу.
було по порядку, по закону.
Тобто, якщо я буду це робити, я буду в установленому законом порядку це робити у Києві. Крапка.
Тобто заяву відмовляєтесь зараз писати?
Я сказав те, що сказав.
Зараз відмовляєтесь писати?
В даний момент під тиском я не буду писати заяву.
Я понял. Що ви тут прокурора, начальника С Б У запросили?
Під вашим тиском. Послухайте.
А ну сюди підійдіть.
Ні, треба
Не, не керуйте прокурором, начальником.
Підійдіть сюди. Ну чого ви сюди їх запросили?
Я не запрошую.
Щоб що, для охорони чи що?
Послухайте.
Треба вийти сказати людям, що голова
Послухайте.
Вона зробила, що ми відпустили.
Чого?
відмовився писати заяву.
Знаєш.
Значить, ви, пане прокурор, начальник міліції і керівник С Б У, зараз начальник, нач, керівник обладміністрації на прохання громади відмовився написати заяву на звільнення.
Я є. Я начальник міліції.
Разом з тим, він, тихіше, він бере відповідальність за всі подальші дії з людьми на себе. Якщо, не дай Боже, а ми цього робили, робимо, поки все можливе, щоб не пролилась кров, відповідальність буде виключно на вас і на керівника правоохоронних структур, які є тут.
Прошу.
Борис Петрович, ми вас попереджували, ми робили все можливе,
Все. Я дуже прошу людей, не кричіть.
А ви
Я
щоби...
вийдіть, а ви вийдіть їм поясніть.
послухайте. Я дуже прошу всіх людей, які зібралися, не допускати правопорушень,
Ні-ні-ні.
Ні, ні, то знову
Хай вийде.
не штурмувати.
листи, та я ж казав, що не можна повертати.
Хай вийде.
Можна і треба,
Визволи нас від лукавого в
Значить, до людей, до
і треба слухати,
молитві.
людей, до людей,
До людей, до
і треба слухати, і
до людей,
людей, до людей.
треба слухати.
Йдемо до людей.
до людей. П'ять тисяч людей, вперед, пішли.
Йдемо. Так, йдемте, хай
Чекайте.
До людей.
голова адміністрації до людей.
Да, я слухаю.
До людей.
Володя,
До людей.
Вийдіть!
Значить, до людей.
мій телефон в кармані
Да, да.
Щоб не вкрали.
Вийдіть, всі заступники вийдіть до людей. Прокурор, начальник С Б У.
Так, увага, тишина! Всі слухають одну людину, тихіше.
До людей.
Без самоуправства і махновщини.
Я, я можу вас слухати.
До людей. Зараз виводите до людей і хай люди кажуть
Так і буде, звісно.
Ну, так.
свою.
Позицію.
Поки так. Так.
Я не можу, нас закрили в кабінеті взагалі.
Ні. Так.
Алло. Так, так.
Ні.
То хай внутрі приміщення заходять.
Да. Так, ні, ні, так.
До людей.
Борис Петрович, Борис Петрович,
До людей пішли.
Послухайте, я сам знаю, куди мені
Пішли до людей.
Борис Петрович, ситуація.
виходити до людей, як мені виходити до людей.
Борис Петрович,
Я ще раз, я ще раз прошу вас, лідерів, зробіть все, щоб не було.
Пішли до людей. П'ять тисяч людей.
А ми вже...
Ви робите, щоб було.
Борис Петрович, ви можете,
Послухайте, я роблю все, щоб не було.
Ви робите, щоб було.
ви можете припинити кровопролиття сьогодні.
Послухайте, послухайте,
Ви робите, щоб було.
Ви можете, ви можете своїм вчинком зупинити кровопролиття.
послухайте, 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 послухайте. Не робіть
Бо,
А йому
кровопролиття.
бо ви, бо якщо ви сьогодні не
Славін прикору на кровопролиття.
Вони, вони нас не почують, Борис Петрович.
підете у відставку, пролється кров. І будуть сотні, сотні будуть арештовані, але буде сотня людей травмована і зі сторони міліції, і зі сторони майданчиків.
Люди нас не почують. Ти мене Люди нас не почують. І не послухають. І не послухають, і не почують.
Народ нас не, не послухає.
Відповідальність буде на вас.
Бо
Все.
Ні, ні, то все.
ми, ми сьогодні стримуємо людей від кровопролиття.
Ви можете пояснити їм, поясніть.
Але на протязі доби пролється маса крові. Людської, нашої, наших братів, наших сестер, наших волинян. І ви сьогодні можете зупинити кровопролиття своїм вчинком. І цей вчинок буде мужній.
Слухайте.
Ви можете зупинити.
Я ще раз кажу, кожна людина відповідає тільки за те, за що вона відповідає. Якщо люди прийшли з вами сюди, вони
Вони не з нами прийшли,
Вони не з
мають
це ми,
нами прийшли.
право, ще раз підкреслюю,
це ми з ними прийшли. Це ми з ними.
Вони не з нами прийшли.
люди мають право на мирні зібрання, на мирні, на мирні зібрання, на мітинги, ще раз хочу сказати, на мирні, підкреслюю, зібрання, мітинги, демонстрації.
Вони самі прийшли. Спокійно, спокійно, спокійно.
Ми людям в цьому не заперечуємо. Однак люди не мають права штурмувати адміністративні будівлі.
Не мають. І ми не хочемо.
Не мають.
Тому
Будь ласка,
А влада має,
й виходьте до людей.
тому зробіть,
влада має право вбивати власний народ.
Виходьте до людей.
Влада має.
зробіть, послухайте.
Виходьте до людей. Це громада чи ні?
Хто дав право?
Волинська влада, Волинська громада, Волинська міліція, Волинська прокуратура, Ес Бе У не вбивала і не гнобила волинський народ.
Це громада там стоїть.
Влада вбиває власний народ.
Це, це волиняни чи ні?
Не кричіть.
Там волиняни стоять.
Волиняни, волиняни.
Виходьте до волинян. Виходьте, пояснюйте.
Виходьте до мене, поясніть.
Пояснюйте, бо ми людей не стримаємо. Я вам ще раз скажу. Це буде на вашій відповідальності, Борис Петрович.
Якщо люди...
Вийдіть до людей, скажіть, я не хочу здавати посаду. Не вийду з партії регіонів.
Я знаю, що мені казати людям.
Так вийдіть.
Виходьте.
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 Це я зроблю сам, без того.
Ні.
Ні, разом з нами.
Вже ви сам зробили, вже повірили.
Як людей не буде. Послухайте, ну беріть мене під руки, виходьте.
Та на що мені брати?
Зараз буде, зараз буде.
Беріть, виходьте.
Ні, зараз інші прийдуть, ми...
Сам піде.
Зараз люди прийдуть сюди.
Ну люди прийдуть.
Послухайте, послухайте.
Люди прийдуть, візьмуть.
Люди мають імена, прізвища.
І що з того? Ви погрожуєте?
І що?
Я не погрожую. Я прошу, я прошу вас.
Ви погрожуєте?
А ми не можемо
Зупиніть людей.
Борис Петрович, ми не можемо.
вернути, ми не
Прошу
Виходьте до людей.
можемо вернути.
вас, як державного чиновника.
Ми не можемо вернути, Борис Петрович.
Виходьте до людей.
Прошу вас, як народного депутата. Не робіть дурниць.
Виходьте до людей.
Не робіть непоправного для людей.
Не бійтеся людей, Борис Петрович, ідіть.
Послухайте, я не роблю.
Ви провокуєте людей,
Ідіть до людей.
Я не провокую.
Борис Петрович.
Борис Петрович, ідіть до людей.
Я на роботі, я виконую свою
Ви на
Ідіть до
функцію.
роботі, ідіть до людей, ідіть, розкажіть людям.
людей, вам ще раз кажу. Ідіть, скажіть свою позицію. Войтович вийшов.
Його почують.
Ви скажіть людям, ви вийдіть і скажіть.
Ідіть, ми їх не стримаємо зараз. Що ми їм скажемо?
Ну ми підемо звідси, і люд- люди самі сюди зайдуть, Борис Петрович.
Зараз прольється кров міліціонерів, молодих хлопців, розумієте, наших волинян.
І всі, хто тут є. І пізніше ситуацію, ситуацію ми не повернемо.
Ідіть, скажіть людям, відверто, п'ять тисяч людей.
І ви хочете сказати, що в цьому буде винен Клімчук?
Так,
Так.
Може, Клімчук,
так, так, особисто ви.
Так, особисто, особисто ви.
А це потім коментар скаже.
Оце вже особисто ви були.
Ну це потім, потім.
Ідіть до людей, скажіть свою позицію.
Страшно.
На жаль, на жаль, потім може бути пізно, пізно,
Не страшно за відповідальність.
Пізно.
страшно, страшно.
Люди поки стоять, ми їх стримуємо.
А ми про що говорили в кабінеті?
Але за державу,
Виходьте до людей, Борис Петрович.
яку сьогодні розривають.
Борис Петрович, виходь, хай виходить до людей.
За державу.
Бандитської держави нам не шкода.
Без, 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 без людей, без
Більш ні за що. За українську державу.
Виходьте до людей.
Борис Петрович, та зро...
Вийдіть до людей, зараз буде катастрофа велика.
зробіть так само, як Вуйкович. Якщо Янукович не
Тільки без рук, бачиш?
Без рук.
схоче, він вашу заяву не прийме.
Але хлопці, повірте, я знаю, хай виходить до людей.
Зробіть так, як Вуйкович.
Я знаю. Ми зараз не стримуємо людей.
Борис Петрович, ну ви ж
Слухай.
Я сам прийму рішення.
Виходьте до людей.
Я сам прийму своє рішення.
Зараз люди зайдуть сюди, ви це хочете чи ні?
Це ви вчора могли, позавчора могли.
Виходьте і кажіть.
Ви ще були губернатором, під тиском ніхто не прийме. Година ще не пройшла.
Пройшла.
Вже пройшла година.
Виходьте до людей.
Він сам визначив для себе.
Ви не усвідомлюєте. Він прийме не тільки під тиском, він прийме під, під на, натиском.
Ні, ну не лякайте.
Ну як ну я, я, ну хорошо, скажіть
Я не лякаю. Вийдіть, подивіться, що робиться.
Зробіть так само, як Вуйкович.
зараз, скажіть зараз в вікно, що ми
Покажіть, що
Подивіться, що робиться.
відмовляємося.
саме мирна область.
Ви бачили, що в Черкасах було?
Мирна.
Бачили, що в Черкасах було?
Якщо Янукович не захоче, він не прийме відставку.
Бачили, що вчора в Рівному було? Ми стримуємо людей.
Напишіть заяву, покажіть для людей
Я не стримую. Зараз не стримуємо.
та як Вуйкович.
Зайдуть завалом.
Да, будь ласка.
Будь ласка, добре, виходьте. В цьому нема що говорити.
Будь ласка. Тільки, тільки не лякайте.
Ми до вас не прийшли. Ми говоримо з губернатором.
Тільки не лякайте. А не оформите.
Добре, не перекрикуйте.
Спокійний, адекватний чоловік, на відміну від певних
Тільки, тільки не беріть, не чіпайте його.
Вийдіть
осіб отих,
Руки вот так,
до людей.
за яких вся відповідальність ляже на них.
не чіпайте.